Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути на 28 лютого 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам так, шістка мечів. Хто планував поїздку, можливо, сімейна поїздка, можливо, якась подорож, зміна місця проживання, або загалом якісь хотіли б ви отримати такі зміни у своє життя, то в цей день ви можете все здійснити. Також, хто планував робочі поїздки, для вас будуть вдалими, особисті проблеми зможете вирішити, але вирішувати потрібно з вашим бажано партнером або з вашою сім'єю, або родиною. Також хтось отримає звістки, новини до вас надійдуть, вони будуть позитивного характеру, тому можете сміливо сьогодні діяти у всіх сферах свого життя, як в робочих питаннях, так і в особистому житті. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Сонце, вам так. Для другого варіанту взагалі всі двері і всі можливості в цей день відкриті. Ви можете діяти у будь-якій сфері, у вас вдалими будуть вирішення робочих питань, у соціальній сфері. Можливо, хтось бажав би самореалізуватися або вирішити сімейні проблеми, спілкування з діточками, все у вас буде вдалим. Чим би ви не займались і що б ви сьогодні не загадали для себе, ви зможете реалізувати абсолютно все. Всі питання, тому що сонце – це найкращий аркан у колоді взагалі, і він відкриває нам можливості. Можливо, хтось для себе зможе прояснити певну ситуацію, коли перебував у якійсь невідомості або нерозумінні того, що відбувається, то в цей день все для вас проявиться, просвітлиться, і ви будете бачити рішення багатьох проблем. Тож використовуйте дуже приємні ці енергії і можете діяти. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Вам так, третій варіант. <clears throat> Діяти ви, звичайно, можете. У вас вийшов показник як так, але, можливо, щось у вас там у житті або відбулося, або, можливо, якісь неприємності, сварки, якісь хвороби. Для когось, можливо, це навіть такі, ну, можливо, оперативні втручання були. І вам варто зрозуміти, що все неприємне, що мало статися в вашому житті, воно вже відбулося. Відпустіть ту ситуацію, не тримайте образи, не тримайте страхи, тому що таким чином ви самі себе тільки гальмуєте. Ви не даєте розвитку самі собі.
А тому вам уже варто позбавитися негативних думок, можливо, сварок. І наразі вам ще потрібно зрозуміти, що хоч вам і так, але занадто активно не варто себе поводити, не варто з'ясовувати стосунки. І пам'ятайте, що, можливо, хтось у вашому оточенні є людина, яка ставиться до вас недоброзичливо, може вставляти вам палки в колеса. Через це ви отримуєте тільки головний біль і ніякого приємного відчуття від того спілкування у вас не залишиться. Тому обмежте коло свого спілкування, вставте собі одну мету і займайтеся тільки собою. Таким чином, для цей день для вас пройде благосприятливо. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.